Святкує Україна День Святого Андрія. Щедра зима не лише на сніги, морози, заметілі, а ще й на свята. тринадцятого грудня до нас приходить День Святого Андрія Первозванного. З ним в українців пов'язано багато народних традицій, обрядів. Андріївські вечорниці. За традицією, дівчата та хлопці сходились до однієї хати ввечері дванадцятого грудня. Жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. А в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня ворожили. Як правило, вечорниці проводилися в оселі шанованої в селі жінки, яка повинна була наглядати за молодими людьми. Ще заздалегідь молодь зносила до однієї господині борошно, крупи, сушені яблука та груші. Господиня ж готувала своїм гостям вечерю. Народні традиції на Андрія. Незважаючи на те, що Андрій – це християнський святий, обряди й традиції цього дня сягають до християнських часів. З усіх свят річного календарного циклу День Андрія Первозванного є одним із найтаємніших, найцікавішим. Цього дня відбуваються заклинання й вгадування майбутнього, ритуали з калитою та інші ворожіння. З давніх літ була в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя калита. Сонце велика і прекрасна, і пахуча, і пухка, вірили, приносить щастя на Андрія калита. Калита, калата, маламай – обрядовий хліб, який готували на Андрія тринадцятого грудня. У цей день відбувалися великі молодіжні гуляння, дівочі ворожіння на пампушках тощо. Але найбільш поширеною була гра в калита. Дівчата випікали великого круглого коржа з діркою посередині, на якому витискали нехитрий орнамент і підвішували його до сволока. Іноді місили тісто на відварі любистка, щоб хлопці любили.
Сторожив калиту так званий пан Калитинський, тримаючи в руці квача, обмащеного в сажі. Інший учасник гри, осідлавши коцюбу, пан Коцюбинський, скакав до нього, і між ними відбувався жартівливий діалог. Вареники – головна страва вечора дванадцятого грудня. Щоб бути щасливим наступного року, потрібно на Андрія обов'язково поласувати варениками, вважали наші предки. Вважають, що на тарілці вареників має бути двадцять дев'ять за кількістю днів у місячному календарі. Найпоширенішою традицією серед дівчат з давніх давен і до сьогодні у ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня залишається ворожіння на варениках. Дівчата ліплять вареники, а до начинки вкладають шматочки паперу з чоловічими іменами. Коли вареники спливуть і закиплять, дівчата наввипередки виймають по одному варенику з окропу. Яке ім'я попалося у варенику, так і буде звати судженого. А щоб дізнатися, котра з подруг вийде заміж першою, дівчата виставляли свої вареники в рядочок і кличуть собаку або кота. Чий вареник домашній улюблений з'їсть першим, та дівчина і першою вийде заміж. Якщо тварина кудись заховає вареника, то після весілля дівчина переїде далеко від рідного дому. Уже потрохи вечоріє, дівки мов квіти майорять, сьогодні ж нічка особлива. І вишиванки час вдягать, сьогодні треба ворожити, традицій всяких аж за край. Існує багато видів ворожіння на Андрія. Ось декілька із них: тарілка, стовпчик, ім'я судженого, чобіт, переставляння взуття, віночок та перстень.
Весь день чекала, щоб спека спала, на дворі Нарешті стало, піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку на вечорниці.
Нехай наша Україна всім буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, хорошими дітьми, міцненьким здоров'ям, і піснею, і сміхом, і сімейним теплом. І ще ми бажаємо, щоб ви не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі. З Андрієм, з Різдвом Христовим, з Новим роком! Все буде Україна, буде мир, щастя та багато причин для радості.